Вітаю, друзі! Сьогодні я розповім вам про дуже цікавий та дуже корисний фінансовий продукт – про поліс страхування життя. Ну що, почнемо з бази? Довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя складається з двох частин – з накопичувальної та ризикової. Співвідношення між накопиченнями та ризиками може бути різним. Але в класичному варіанті в MetLife сімдесят відсотків до тридцяти. Тобто, якщо клієнт платить за поліс десять тисяч гривень у рік, то сім тисяч йде на накопичення, а три тисячі гривень йде на ризики. Відповідно, якщо клієнт платить сто тисяч гривень в рік, то в накопичення йде сімдесят тисяч гривень, а в ризики тридцять тисяч гривень. Але можна ризики купити окремим полісом, і тоді накопичення теж купити окремим полісом. Також співвідношення між накопиченнями та ризиками може бути шістдесят на сорок, п'ятдесят на п'ятдесят, сорок на шістдесят відсотків та тридцять відсотків на сімдесят. Але в ризиковій частині не може бути менше, ніж тридцять відсотків від річного платежу. Які накопичення є у MetLife? Доросле та дитячі. Доросле найчастіше це пенсійне накопичення, тому що наші клієнти купують програми до шістдесяти або до шістдесяти п'яти років, а це пенсійний вік, тому я написала пенсійний. Хоча мета у накопичень може бути різна. Але приватна недержавна пенсія зараз дуже актуальна в Україні, тому я і зробила на цьому акцент. Дитяче накопичення. Як правило, це формування капіталу на оплату освіти дитини. Хоча мета і у дитячих програм може бути різною. Наприклад, подарунок на повноліття, на подорожі, на машину, на квартиру, на весілля. А зараз ми поговоримо про ризики. Є всього дві причини, з якою людина може втратити своє здоров'я. Це нещасний випадок або захворювання. Третьої причини не існує. Які ризики в результаті нещасного випадку MetLife пропонує своїм клієнтам? Це смерть внаслідок нещасного випадку, втрата працездатності в разі нещасного випадку, це переломи, опіки, тілесне пошкодження, госпіталізація, хірургія та відновлення після госпіталізації в разі нещасного випадку. Головний ризик в будь-якій лайф-страховій компанії – це смерть з будь-якої причини. Наприклад, людина заснула та не прокинулась. Або людина захворіла раком, не справилась з хворобою та померла. Смерть в результаті нещасного випадку теж відноситься до цього ризику. Наступна група ризиків – це хірургія, госпіталізація та відновлення після госпіталізації з будь-якої причини.
Наступна група ризиків – це страхування на випадок діагностування критичних захворювань у дорослих та дітей. Жіноча програма, яка покриває рак чотирьох жіночих органів, це просто рак, сім критичних захворювань, тридцять два критичних захворювання. Всі ці програми доступні дорослим клієнтам від вісімнадцяти років до шістдесяти п'яти. Та дитяча програма двадцять критичних захворювань, яка доступна нашим маленьким клієнтам від трьох місяців до двадцяти трьох років. Період очікування з усіх критичних захворювань в MetLife дев'яносто днів з дати оплати поліса. Перелік всіх критичних захворювань для дорослих та дітей я опублікую в описі до цього відео або в коментарях до цього відео. Ще раз, довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя складається з двох частин – з накопичень та ризиків. Ризики – це страхування життя та здоров'я з двох причин – нещасний випадок або хвороби, у тому числі критичні захворювання. Таким чином, поліс страхування життя вирішує три глобальні завдання. По-перше, це накопичення, частіше пенсійне або будь-яке інше. По-друге, це страхування життя на випадок смерті. Це, по суті, спадщина. По-третє, це страхування здоров'я від нещасного випадку або захворювань. Якщо ви хочете розібратися у тому, як працює страхування життя та страхування здоров'я, а це саме складний вид фінансових послуг та саме складний вид страхування, то welcome на мій канал в YouTube, на мій сайт, TikTok та підписуйтесь на мою професійну сторінку у Фейсбуці. Всі посилання в описі до цього відео та в коментарях до цього відео. Пару слів про те, хто я така і чому я сьогодні вам про це розповідала. Я Світлана Куніцина, менеджер страхової компанії MetLife. ПрАТ MetLife – це українська страхова компанія, яка є резидентом України, сплачує податки державі Україна, але є стовідсотковою донькою американської страхової компанії Metropolitan Life Insurance Company. За освітою я економіст-аналітик, працюю в страхуванні з дві тисячі четвертого року, майже двадцять років. Якщо вам дійсно цікаво, дійте!